Вітаю вас, моя астрологічна сім'я! З вами ARIADNA. Це наша рубрика «Кругом-бігом». І я зроблю для вас таро-розклад з понеділка по неділю, з 18 грудня по 24 грудня. Ще ближче до нас підступає новорічне свято. Новорічне свято, Різдво. Всі ми чекаємо вже цього свята, давно зачекались. Я хочу поздоровити всіх стрільців. На цій неділі у них ще будуть дні народження, в тому числі і у мене. На цій неділі буде день народження. Також будемо святкувати з вами всі разом. Сьогодні для мене особливий день. Сьогодні я їздила з моїм молодшим сином знімати відео. Він у мене вокаліст. Він навчається в музикальній школі і дуже гарно співає. Я бачила, як він співає, мені дуже сподобалось. Я отримала море задоволення. Отже, починаємо наш розклад. Я буду витягувати по три карти і буду розказувати вам, що вони позначають. Починаємо. Так. Овни. Перша карта для вас. І перша карта така гарна. Десятка кубків. Кладемо її. Друга карта Овна. Так, двійка жезлів. Так, третя карта для овнів. Десятка мечів. Ну, а тепер я розказую вам, що це позначає. Отже, двійка жезлів. Дивіться, стоїть людина. В неї все є. В неї є бізнес або якась улюблена справа, або якась робота. Вона розуміє, що <clears throat> цього її мало. Бо жезли – це бажання ще чогось побільше зробити, чогось важливого. Душа ще чогось прагне. Наче як людина, бачите, оглядає свої володіння. Він дивиться в море, мабуть, там його кораблі пливуть. Також в нашому житті це може бути бізнес, за яким споглядає людина. Їй все подобається, але розуміє, що вона вже хоче більшого. Жезли позначають пристрасть, бажання чогось.
І це буде. Ви це зробите. Так, дивіться, що у нас позначає десятка мечів. Десятка мечів, не лякайтесь. Вона позначає закінчення, бо це остання карта молодшого аркану. Вона позначає закінчення чогось важливого, чогось тяжкого для вас у житті. А, звісно, коли щось закінчується, то починається щось друге, щось нове у вашому житті. І ось це повинно закінчитися. Не противтесь цьому. Те, що у вашому житті тягнеться давно, повинно на цій неділі закінчитися. А десятка кубків говорить про те, що ви всією сім'єю будете відмічати те, що закінчилось у вас. Або відмічаєте народження дитини, або отримання диплома, або отримання прав, отримання видана жительство. Щось дуже важливе отримайте. Кубки, бачите, тут 10 кубків, це як здійснене бажання. Емоції будуть зашкалювати, ви будете дуже щасливі на цій неділі. Бачите? Це теж десятка, це остання теж карта в малих арканах, і вона у вас дуже гарна. Щось будете гарно відмічати. Вже овни. Цікаві карти. Далі у нас тільці. Тільці. Вам карти. Перша карта. Король жезлів. Кладемо її. Достаємо ще дві, щоб була повна картина. До речі, дивіться не тільки свій сонячний знак, а нагадую вам, що дивіться також свій асцендент і знак місяця, під яким ви народилися. Сімка мечів. Ну, така собі карта. Зараз подивимося, яка третя буде. Так, а оце у нас король мечів. <clears throat> Двоє мечів і одні жезли. Так, поки що розкажу, що це позначає. Дивіться, сімка мечів. <clears throat> Сімка мечів більше карта попередження. Бачите, людина краде якісь мечі. Вас можуть украсти вашу ідею, можуть украсти у вас щось. В транспорті можуть украсти. Будьте дуже обережні. Може хтось звести на вас наклеп. Це карта попередження. Будьте уважні, будь ласка. Оберніться на своє попередження. Подивіться, хто стоїть коло вас. І придивіться уважніше до цієї людини. Вас може хтось обмануть, обікрасти. Ось така карта. А оце такі два короля у нас. Король жезлів і король мечів. Це дві людини, абсолютно різні по темпераменту. Це у нас така вольова людина. А вона бере на себе всю відповідальність. Це може бути, це король жезлів, це вогняна стихія. Це стрілець, овен або лев. По гороскопу може бути чоловік. Може бути чоловік до 40 років, також як і цей чоловік до 40 років може бути. А король мечів такий він холодний, холодний, ну, такий у нього ум холодний. А він може навіть бути жорстким. А оце може бути бізнесмен, чоловік, може допомогти вам у чомусь на цій неділі. А оце може бути якийсь чиновник, якийсь суддя. Бачите, у нього меч? Суддя, поліцейський, налоговик. А це може бути просто бізнесмен або професор. От такі люди можуть бути у вашому оточенні. Король мечів – це у нас стихія воздуха. Це людина водолій, терези або близнюки. От такі двоє людей можуть бути у вас на цій неділі. І, як я сказала, треба бути трошки обережними. Думайте. Давайте я вам ще одну карту достану. Трошки щось прояснилось. Тільці, карта для вас. Вісімка пентаклів. Це гарна карта, каже про те, що у вас будуть гроші. Карта – це майстра. Або ви будете цим майстром і отримаєте за свою гарну роботу гарні дивіденди, гарні гроші. Може, вас повищать у зарплаті повишать вам, або в якоїсь посаді. В общем, гроші у вас будуть за вашу роботу, за ваш труд. Вас оцінять. Отже, тільці теж непогано. Тепер карти для близнюків. Перша карта. Королева мечів. Друга карта. Лицар мечів. Теж мечі. Щось всіх мечі сьогодні.
І третя карта. Туз мечів. Ух, це та карта. Так, спочатку розкажу про цю карту. Туз мечів – це карта досягнень. Туз жезлів, тобто, вибачте, карта досягнень, карта прагнення, карта лідерства, карта перемоги, карта початку щось дуже цікавого, нового і такого здоровенного, гарного, щось таке величезне ви почнете, що давно хотіли почати. Починайте, у вас все вийде. Тому і вам допомогу лицар мечів. Бачите? Це швидка карта. Все почнеться швидко. Бачите, лицар мечів – це швидкість. Це також може бути якась новина, якийсь гість, якого ви не чекали. Він прийде. Або ви самі швиденько підете до когось у гості без попередження. Теж може бути. Чи якась новина, чи якийсь смс, чи якесь, ну, в общем, щось таке нове прийде до вас в життя. І дуже швидко. І оця справа дуже почнеться швидко. А допоможе вам у цьому королева мечів. Це така хладнокровна жіночка. Така, може бути ваша подруга, мати, сестра може бути, начальниця, та хто завгодно. Але з таким характером войовничим. Це може бути по гороскопу водолій жіночка, терези або близнюки. Або це ви, або це ви близнюки. Може, ця карта каже вам про те, що ви повинні зосередитись на своїх бажаннях, на те, що ви почнете на цій неділі дуже важливе щось. І потрібно це робити дуже швидко. Ось так. Так, дивимося карти для раків. Десятка кубків. Комусь вона вже впадала. Здається, овнам. Раки, ви теж будете радуватись чомусь. Може, це ви підете на день народження якесь? Ой, ой, впала. Так. Друга карта для раків. Вісімка жезлів. Все буде дуже швидко. Дуже-дуже швидко. На цій неділі у вас щось піде. Щось стояло, стояло, оці жезли. Так все прискорять. І третя карта для вас, раки.
Справедливість. Ось такої. Отже, я вже казала, що вісімка жезлів позначає, це може навіть ви кудись поїдете швидко, або полетите. Бачите, жезли летять по небу. Це може бути стріли кохання. Може, когось зустрінете на цій неділі. Кохання. Або якась звістка до вас прийде дуже швидко на цій неділі. Те, що ви довго-довго тягнули, щось чекали, чекали, а тут все пришвидшиться. Все ускориться. Бачите, які палички летять з неба. Так, карта справедливість. На цій неділі, ой, щось падає все. На цій неділі у вас все буде в гармонії, все буде узважене на терезах, і все буде гарно по справедливості. Ця карта про це говорить. Або на цій неділі, у кого тягнеться якийсь суд, вирішиться, прийметься рішення, і воно буде справедливе, навіть якщо навіть не в вашу користь. Це карта говорить про те. Все вирішиться правильно, як повинно бути. Ось так. Ну, а як це буде, і так все зрозуміло. Це буде по справедливості і в вашу користь. Дивіться, про це каже десятка кубків. Ви дуже будете чомусь радуватися, <clears throat> якомусь завершенню чогось. Ось це, скоріше, оце і завершення буде. Але ж десятка кубків – це, бачите, повні кубки. Це здійснення бажання, все буде гарно у вас. Все буде так, як хочеться вам, як ви прагнули. Ось так, раки. Далі у нас ідуть леви. Давайте подивимося три карти для левів. Паж мечів. Так, мечі у нас сьогодні сипляться. А ось і впала карта перша. Ми не можемо її ігнорувати. Тим більше вона така гарна. Двійка кубків. Чудова карта. Третя карта для левів. О, теж швидкість. Розказую. Паж мечів. Це такий молодий хлопчик. Це може бути ваша дитина, ваш син або дочка. Бо пажі у нас позначають як хлопчиків молодих, так і дівчаток, так і молодих жінок. Це може бути якась новина. Або ви починаєте якесь таке діло маленьке-маленьке, що його треба ще холити і леліяти, як кажуть. Треба взрощувати його, поливати, як квіточку, ростити. Якась смс може прийти, якась новина теж буде.
Ну, щось таке нове будете отримувати на цій неділі. Маленьке, але дуже важливе щось. Так, двійка кубків. І притом лицар жезлів каже вам про те, що це швидко, швидко буде щось таке продвинеться, якась справа піде вгору на цій неділі. Те, що довго щось ждало, чекало, сиділо, як грибок у землі, а воно піде щось швидко, бачите? Або ви кудись поїдете, або візьмете відпустку, або у відрядження вас пошлють по роботі. Бачите? Стрімко-стрімко лицар біжить на коні, їде, біжить. Або ви кудись полетите. І може і там якраз зустрінете оцю людину. І з нею щось відсвяткуєте. Бачите? Це або кохання ви зустрінете. Тут даже ангел благословляє, бачите, крила? Такий лев, лев'яча голова і крила ангела. Це як цю зустріч благословляє ангел. Між людьми гармонія, між людьми розуміння. Це може бути або кохання, або людина по духу. Це може бути подруга або друг, можете зустріти. Можете свого давнього знайомого зустріти. І десь піти прогулятися, в кафе посидіти. Ну, в общем, карти непогані. Звістка, швидка поїздка, друг або кохання, леви. Все гарно. Тепер карта для дів. Що ж у нас карти скажуть про дів? Так. О, колесо фортуни, уже чудово. Так. Друга карта. Паж мечів. Знов, тільки що у левів. І третя карта. Сімка мечів. Дивіться. Ця карта сьогодні вже комусь випадала. Я не пам'ятаю кому, але це не важливо. Важливо те, що ця карта теж вас попереджає про якийсь обман, про якусь кражу. Щось, може, у вас поцуплять, може звести якийсь наклеп якась людина. Придивіться до свого оточення. Придивіться і будьте уважні. Вас хтось може обманути або обікрасти. Або ви захочете самі щось таке зробити. Подумайте сто раз, перш ніж у вас виникне таке бажання.
Не робіть цього. Так, паж мечів каже про те, що я тільки що знову повторюсь, для левів казала, ще для вас, діви, розкажу. Це може бути щось маленьке, або для дітей щось будете робити. Щось вибирати, якийсь, може, кружок, ну, проводити час з дітьми. Або це якась маленька новина може бути для вас, яку ви чекали. Або якась маленька така справа, яку ще треба ростити, вкладатися в неї. Ну, просто звістка. Ну, а от колесо фортуни випадає нечасто. Це великий аркан. Він позначає, бачите, колесо. Це ваше життя на цій неділі так може різко змінитися і в гарну сторону. Колесо фортуни каже про те, що в вашому житті щось з'явиться дуже гарне. Або то, що ви чекали, або зовсім не чекали. Такий сюрприз, просто случайно все. Отак от. І все збудеться, про що ви мріяли. А може, навіть і не мріяли. Ну, така гарна карта. Щось повернеться. Бачите, на 360 градусів може повернутися. Або ви купите автомобіль. <laughs> Колесо фортуни, це ж і є колесо. Або ви продасте його, якщо хочете його продати. Або це у кого бізнес по логістиці, а якась гарна теж новина, якийсь контракт гарний заключите. Або кудись поїдете за кордон, або у відпустку, або у відрядження. Ну, ця карта багато про чого каже. В общем, діви, ось такі у вас карти. Тепер Терези. Терези. Що кажуть вам карти? Перша карта. О, двійка жезлів сьогодні вже комусь випадала. Так. Десятка мечів теж випадала. І смерть. Фух. Цікаво. Так, спочатку двійка жезлів. У людини все є. Все їй подобається, але вона цим приситилась. Їй здається, що їй потрібно чогось більше. Бачите, людина держить у руках глобус, і їй здається, що їй все мало. Вона вже дивиться на глобус, щоб освоювати нові землі, нові вершини у своєму житті.
Продивляється на свій бізнес, можливо, на якісь кораблі, які пливуть, і розуміє, що йому цього вже мало. <laughs> Ну, такі терези ми, які ви інтересні. Так, а десятка мечів і смерть каже про те, що, по-перше, щось закінчиться, що довго тягнулося у вашому житті. Закінчиться, або ви дуже заморилися, вам треба відпочити. Це десятка мечів, останній малий аркан, остання карта, каже про завершення чогось дуже важливого. А карта смерть – це не смерть, це просто карта трансформації. Це те каже, що щось завершилося і щось почнеться обов'язково. І ви змінитесь так, що навіть не думали про це ніколи. Щось зміниться в вашому житті, якісь двері закриються, щоб відкритися новим дверям. З'явиться якась можливість нова. Ось така у вас неділя, Терези. Далі у нас ідуть скорпіончики. Знову ця карта. Десятка мечів. Що ж така важна неділя у вас у всіх? Що це каже про те, що ті, кому випадала ця карта, вже дуже заморилися за цей рік. Потрібно свято,